В цьому випуску. Сьогодні ми розповімо про один з найбільш очікуваних фільмів про єдиноборства останніх років «Smashing Machine» – «Машина для розгрому». Це не просто фільм, це реальна історія, жорсткий бій, психологічна драма і дебют Олександра Усика в голлівудському кіно разом із самим Двейном Скелею Джонсоном. Сюжет фільму базується на двох справжніх поєдинках, які відбулися в 99-му та 2000 році. The Smashing Machine зосереджується на періоді розквіту кар'єри Марка Керра у світі змішаних єдиноборств, зокрема в UFC та PRIDE, а також на його особистій боротьбі із залежністю від знеболювальних препаратів і складних стосунках із дружиною Дон Стейлс, яку грає Емілі Блант. Тож сідайте зручніше, зараз розкажемо все і про фільм, і про роль Усика, і про справжні бої між Кером та Вовчанчином, які стали основою сценарію. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Головну роль Марка Кера виконує Двейн Джонсон, який також став продюсером стрічки. Скеля зазнав значної фізичної трансформації для втілення образу Кера. Але ще більший сюрприз – участь українського чемпіона Олександра Усика. Він зіграв суперника головного героя Ігоря Вовчанчина. Так, саме того Ігоря Вовчанчина, легенду українського фул-контакт бою, який на початку 2000-х вважався однією з найбільш небезпечних машин нокауту в ММА. Для Усика участь у фільмі – це не просто камео, а повноцінна акторська роль. Він втілив образ одного з найвідоміших українських бійців. Усик не лише чудово виглядає у стилі Вовчанчина і демонструє бойові сцени на рівні професійного актора. Цікаво, що для зйомок бою з Джонсоном Усик тренувався в Голлівуді під керівництвом постановників боїв з фільму «Джон Вік». У нього була окрема дієта, тримали форму, щоб виглядати автентично, як у 90-х. За словами інсайдерів зі знімального майданчика, Усик настільки вжився в роль, що навіть спілкувався з командою ломаною англійською, щоб бути схожим на Вовчанчина. Але, на мою думку, інсайдери, мабуть, не знали, що Усик і в житті так спілкується. Перший їхній поєдинок відбувся 12 вересня 99-го року в Японії. Український боєць Ігор Вовчанчин уже вважався легендою змішаних єдиноборств. Його кар'єра почалася в 90-х у Харкові. Уже у 20 років Ігор здобув свій перший титул чемпіона світу з кікбоксингу. Через 3 роки він став чемпіоном важкого турніру WWC, а ще за два виграв ще два турніри з ММА. На момент поєдинку з Марком Кером Вовчанчин мав за плечима 27 боїв. Він відрізнявся від інших бійців ММА потужністю свого удару, і це було не випадково. Його суперником став американський боєць Марк Кер, якого називали «Smashing Machine» – машина для розгрому. Під час блискавичної кар'єри Марк виграв чемпіонати світу з Вале Тудо, Він був дворазовим чемпіоном UFC у важкій вазі. У 2003 році він став головним героєм документального фільму HBO «Smashing Machine». Повертаємось до 12 вересня 1999 року. Обидва бійці ставилися один до одного дуже серйозно, і ніхто недооцінював суперника. У першому раунді з самого старту найбільш агресивно та потужно повів бій Марк Керр. З перших секунд він намагався перевести Ігоря в партер і зафіксувати больовий. Але фізична підготовка Вовчанчина була на піковому рівні. На першій хвилині він чітко влучив правою в обличчя Керу, що викликало овації глядачів. Однак Кер продовжував тиснути, наче нічого не сталося. Він намагався кинути Ігоря на підлогу, але не зміг його схопити. Потім Кер отримав сильний удар у праве коліно, а Ігор розсічення на правій брові. Марк знову намагався вдарити Вовчанчина в коліно, але натомість отримав правий удар в голову й опинився в нокдауні. Глядачі були в захваті від початку бою. Піднявшись на ноги, Марк кинувся вперед, схопив ліву ногу Ігоря та спробував провести больовий, але все було не так просто. Хоч Ігор і впав, він міцно схопив руки Кера. Бій продовжився в партері. Вовчанчин активно бив Кера правою по голові. Обидва бійці суттєво втомилися і намагалися перевести подих. Бій у партері тривав майже 2 хвилини. Тут Вовчанчин провів потужну атаку. Серія ударів обома руками по голові Кера змусила американця послабити хватку. Кер спробував контратакувати ударом у голову, але це дозволило Ігорю піднятися на ноги. Поєдинок у стійці тривав лише 10-15 секунд. Ігор знову влучив правим джебом, і Кер знову перевів бій у партер. Це могло здивувати деяких глядачів, але Вовчанчин показав, що був готовий битися на землі проти Кера. Він справді був готовий. Упродовж останніх 2 хвилин першого раунду Марк ще двічі намагався схопити ногу Вовчанчина для проведення больового, але марно. Кер мусив визнати, фізична підготовка Ігоря була винятковою. В другому раунді вже за 10 секунд Кер знову перевів бій у партер. Та йому практично нічого не вдалося. Ігор щільно тримав ноги Кера та бив його руками в голову. Титан, якого так називали Марка Кера, у цій ситуації абсолютно не виправдовував своє прізвисько. З третьої по шосту хвилину другого раунду, ймовірно, деякі глядачі почали засинати. Марк просто лежав зверху на Вовчанчині в партері, безпорадно чогось очікуючи. Ігор не гаяв часу, активно бив його по обличчю, і це давало результат. Кер не витримував, він хотів відповісти ударами, але Вовчанчин дуже швидко піднявся на ноги, показавши витривалість. Тим часом Керу було дуже важко підвестися. Він навіть не встиг підняти голову, як Ігор влучив йому правим коліном у голову. Трибуни вибухнули. Після ще кількох ударів коліном у голову рефері зупинив бій. Перемога за Ігорем Вовчанчиним. Кінцівку цього бою можна сміливо назвати перемога імені правого коліна Ігоря. Після бою, коли Вовчанчин святкував перемогу, здавалося, що все йде за планом. Але Марк Кер не зміг змиритися з поразкою. Незважаючи на свої габарити й досягнення в ММА, він також відомий стриманим характером. Кер ніколи не скандалив і не скаржився.
Але після цього бою заявив арбітру, що Вовчанчин використовував заборонені методи. Кер сказав, що Ігор неодноразово вдарив коліном у заборонені зони. Постійні скарги на дії Вовчанчина дали свій результат. Бій був визнаний недійсним. У 2000 році Ігор Вовчанчин був одним із лідерів Pride і виграв ще три поєдинки поспіль після сутички з Кером. Фавбет. Бери від гри своє. Реванш було заплановано на грудень 2000 року. У першому раунді другого бою стиль обох бійців дещо змінився. Вовчанчин активно рухався, Кер діяв повільніше. Минуло лише 20 секунд, і знову боротьба перейшла в партер. Протягом наступних 40 секунд глядачі вже свистіли, тому що стало нудно. Кер намагався перемогти, але обидва пропускали удари головою. Рефері навіть призупинив поєдинок на 20 секунд, але після паузи бій продовжився. В українця розсічена брова, але в захисті він діяв ідеально. В другому раунді Кер знову кинувся в ноги і перевів бій у партер. У Ігоря вже був зламаний ніс. У партері важка боротьба, Кер зверху, Вовчанчин знизу, обміни ударами, спроби Кера провести больовий. Так тривала перша половина другого раунду. Кер виглядав гірше, ніж у 99-му. Йому важко було вставати. Нарешті бій перейшов у стійку. Ігор різко піднявся та провів комбінацію, удари ногами і точний лівий джеб. Кер упав. Бій знову опинився в партері, але Ігор уже був фаворитом. Він обійшов Кера ззаду, атакував його в голову. Кер нічого не міг зробити. Після кількох атак українець опинився на спині, а американець зверху. Знову спроба больового, знову невдало. Другий раунд закінчився, судді не змогли визначити переможця. Оголошено третій вирішальний раунд. Перші 20 секунд обмін поглядами. Кер кинувся з правим хуком і промах. Ігор контратакував двома точними ударами. Кер падає. Українець бере ініціативу, хапає його за шию та починає бити по обличчю. Навіть пересічний глядач бачив, що у Кера більше не залишилося сил. Але він не здався, дотягнув до кінця раунду. У партері він знову намагався пробити захист, хоч і безуспішно. Після фінального гонгу суддівське рішення — беззаперечна перемога українця Ігоря Вовчанчина. Цього разу ніхто не оскаржував результат. Так завершилося епічне протистояння між Марком Кером та Ігорем Вовчанчиним, двома великими бійцями свого часу. Smashing Machine – це не просто бойовик, це реальна історія з реальними героями, в якій ми побачимо Усика в абсолютно новому образі. І головне, фільм покаже справжній бій, який був епічним. Тож чекаємо прем'єру. Друзі, а чи будете ви дивитись фільм за участю Усика? Адже історія дійсно інтригуюча, та й подивитися на камео нашого козака в Голлівуді також буде цікаво. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!